Всіх вітаю! Покажу вам свого органайзера. Таку ось, знаєте, саморобну приблуду для вишивки. Ідея була в чому? Ідея була в тому, щоб зберігати готові нитки у висячому стані, тому що так вони не заламуються, не, не плутаються, швидко можна взяти готову нитку. Таким чином, ну, показую, що тут. Це звичайна коробка для взуття, від взуття. Е, є в мене, знаєте, таке, люблю я з нічого зробити щось. Головна була ідея, щоб це працювало на мою зручність. Я використала ось такі от органайзери з інтернет-магазину, навішала нитки, там вони сплетені в косички, якщо зараз вдасться показати. І вони заховані, це зайва деталька. Он, бачите, вони там звисають і заплетені вони в косички. Не буду витягувати, бо зараз поламаю всі хатки. Тут я прикріпила звичайну коробочку від чогось, не, не пам'ятаю, відрізала. Це смітничок, ножички, вони просто стають, куди стають. Це металева штучка для того, щоб не загубити. Оцей нитковтягач, він не магнітиться, він не тримається на магніті. Не знаю, що він зроблений. Він мені дуже подобається, це він той, що дорожчий. Бо є такі дешевенькі, а є, є, він, здається, Прім, не пам'ятаю. Ну, він фірмовий. Він мені дуже подобається, це взагалі дуже зручна штука, він набагато зручніший, ніж ді ем сі, ніж оцей. Ось ще такий. Не дуже він мені зручний, цей зручніший. Але ж його не можна, його можна загубити, його не можна ніде причепити. Ну, я ж бігом придумала на ходу, це треба переробити в красиве щось. Просто знайшла шматочок прозорої тканинки і зашила туди магнітика і прив'язала до цієї штуки. Тому він в мене не губиться, ось він. Ну, це треба зробити красиво, естетично, зробити якийсь брелочок такий цікавенький. Ну, не було мені коли, я робила, аби працювало. Це пінопласту, шматок пінопласту, не пам'ятаю теж від чого, десь від якоїсь упаковки. Взагалі пінопласт, він дуже класно працює як гольниця, тільки що він недовговічний, тому що він роз, розколупується і, і не тримаються потім голки. Ну, на якісь один-два процеси вистачить. Значить, що зробила? Наклеїла стрічку, малярна стрічка паперова, для того, щоб можна було писати. Її можна потім здерти і наклеїти нову.
Завела кольори, позначки, як бачите, поставила, наклеїла ще допоміжну таку штуку. Це поролон для утеплення вікон. Його можна купити восени в магазинах, потім він зникає. Він такий в рулончиках. Що в мене виходить в організації? Нитка, номер, значок, голка із залишком. У мене в роботі завжди багато голок, тому що так зручніше. Я не граюся, не зашиляю, не плутаюся. І таким чином дуже значна економія залишків ниток, тому що використаються всі залишки аж до останнього. Іноді вам треба взяти залишок довший, іноді вам коротесенький, на якісь там пару хрестичків. Тому кожна голка зі своїм залишком допрацює до кінця. Так, що в мене вгорі? Це звичайна картонна трубка від фольги, чи від пекарської, чи від пергаменту, я вже не знаю чого. І на неї наклеєна ось так, наклеєна ще одна така трубка. Ось вона, бачите? А зверху наклеєний утеплювач для труб. Він недорогий, продається в будівельних магазинах. Отже, отже, що? У мене тут голки, ті, що готові вже нитки до роботи. Ну, як ви знаєте, в мене петельна закріпка, мені треба кожну нитку скласти у навпіл, для того, щоб коли я беру готову нову робочу нитку, в мене вже була готова петелька там на кінці. І я таким чином готую. Я беру пасмо нитки, наріжу їх на ту довжину, яка мені треба, а потім ось так ось нав'язую їх на булавочку. Ось, бачите? І так дві, три, п'ять, шість ниток, скільки там треба. Вони в мене, типу, як запасні тут сидять, вони на, на своєму номері вони сидять. Ось тут. А голку, пару голок зашиляю, дивлячись, що вишиваю. Якщо бачу по схемі, що там дуже багато цього кольору, можу назашиляти і десяток голок туди поставити. Ось, наприклад, у мене багато йде в роботі шістсот п'ятого номеру, і в мене тут п'ять голок з готовими нитками вже стоять. От. Тому що це економія часу. Ви один раз стали, поназаряджали голок, а потім тільки хапаєте і хапаєте, вишиваєте та й все. І не відволікаєтесь на те, щоб брати щоразу органайзер в руки, щось з ним робити, доставати знову нитки і так далі. А запаси ниток я зберігаю на таких ось кісточках, мені вони подобаються. У файлах нічого не пилиться, все гарненько, все видно. Добре розмотати, номерочки наодягаються. Ну, хто не бачив, відкрию добре. Може, є такі, хто ще не знають.
Ось така кісточка пластикова. Зараз однією рукою незручно. Бачите, яка вона? Вон вона. Вона гнеться. І одягається на неї номерок. Ну, тут я наклеїла, зараз покажу інший, де одягається. Вона розрахована на моток ді ем сі. На інший може вона бути або більша, або менша. Ну, це на моток ді ем сі. Ось вони, бачите, одягаються ці бірочки. Тобто моточок одягли на кісточку, а бірочку одягли поруч. Вона не, не з'їжджає, вона міцно тримається. Ну, можна зняти, потім замінити. Це багаторазове використання цих кісточок. І спеціально продаються до них такі файли з такими кишеньками, які дуже зручно заводити, організовувати собі запас ниток на процес. Звісно, для картини, то, не знаю, це дороге задоволення. Для сорочок, то мені вистачає таких пару файлів, тому що дуже багато, або для рушників, дуже багато кольорів у них немає. Ну, це приємна штучка така, дуже приємна, мені подобається. Вона, я її складаю ось так навпіл, можу ставити собі в органайзер, можу десь в коробки зберігати, де потрібно. Ну, ось така приблуда. Ну, зручна вона тим, що голки вони висять, чи ці нитки вони висять, ось вони звисають, вони не плутаються. Можна розсор... ну, на різні, як, посортувати. Ох, причепилося слово. Е, значить, його можна поділити, якісь нитки перекинути на той бік, якісь сюди. Ну, вже ви подивитесь, може у вас є якісь довгі залишки, наприклад, так ось у мене. Тобто тут в мене немає, бачите, петлі, це залишок, але це довгий залишок. Тобто тут у мене коротенькі хвостики, залишки, голки. І тут, відповідно, та ж сама організація, ті ж самі номери, ті ж самі значки, та ж сама клейка стрічка малярна. Ну, та й таке. Склеїла я його на гарячий клей. Я думаю, що це будь-яка вишивальниця може собі зробити під свою зручність. Ще якось покажу, як я для ножниць тримач, я його, не знаю, зараз якщо знайду. А якщо знайду, то покажу. Ні, так швидко не знайду. Покажу ще, як я роблю тримач для ножниць. Я підклеюю під коробку або під органайзер на станку, підклеюю таку штучку від Від крапельниці, від системи одноразової. Ну, потім на фото покажу вам, щоб не займати час ще раз на відео. Ну, ось така штука, як вам? Мені дуже зручна, я не хочу змінювати ні на що. У мене там ще, у мене таких штук, зараз ще покажу. Вон, бачите, ще зберігаються на горі. От, органайзери для вишивки. Вони замотані у харчову плівку і чекають, поки в мене до них руки дойдуть. Ну, ось так. Пишіть коментарі, пишіть свою критику, але мені зручно. Я думаю, що може хтось скористається як ідеєю, зробите собі, можливо, ще щось краще, то поділитеся.